Було роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була молодая, я все виглядала, чи не йшла за рушниками, і не сподівалась, що він мене, дурну, дурить, а серце боліло, ніби знала, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказала, то я б не любила, може, була б у гай не ходила, а то вранці, ввечері ходила, гуляла, доходилася, осталася, навіки осталася дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старитися, а своєї хати вже й не мати. А що й досі, чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його. І сама не знаю, чого думаю, чого я у той гай ходила, і за що його так довго, так тяжко любила. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє, тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі, найдуть злії та й окрадуть. Тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.